Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо німецьку в картинках. Можемо собі дозволити, бо граматику B1, ще один плейліст по B1 ми з вами завершили. Я зроблю тут посилання в інфобоксі на А1, плейліст на А2, на B1, B1+, і ми вже почали заходити в B2 потихеньку. Зараз я закінчу інтеграційний курс <clears throat> B1 для людей. І потім буду робити повністю B2 і на YouTube каналі, і у них там заходьте в інтеграційні курси, наші вони класні, вони великі, правда. Ну, а що ви хотіли? Німецьку не можна <laughs> вивчити за 2 секунди. Класна мова, насолоджуйтесь її вивченням, вона прикольна. Ну що ж, ми заходимо з вами в Der Numerus, це число. І пишуть нам: Substantive haben in der Regel eine Form im Singular und eine im Plural. Іменники зазвичай мають форму однини і множини. Ось одна людина і багато людей. Підтягнемо. Може, я зможу навіть збільшити, воно розпливеться я і буде ситуація. От шкода. Ну, нехай, побачимо. Множина Plural bedeutet Mehrzahl, багато. І der bestimmte Artikel lautet im Plural für alle Substantive die. Означений артикль для усієї множини усіх іменників – це die. Внизу пишуть нам: Es gibt einige Regeln und Tendenzen für Pluralformen. Es sind keine festen Regeln, aber sie stimmen zum Glück meistens. Для множини існують певні правила та тенденції, і немає жорстких правил, але, на щастя, вони зазвичай здебільшого вживаються, працюють. Так, це вони. Що тут у нас руки? І привіт, руки. Ну, давайте подивимося. Viele einsilbige Substantive, багато односкладових іменників, mehrsilbige maskuline, чоловічий рід, багатоскладові іменники і alle Feminina mit Umlaut im Plural. І усі іменники жіночого роду із умляутом в множині. Так, das Fest. Die Feste. Фестиваль якийсь, свято, свята. Der Salat, die Salate. Die Nacht, die Nächte і der Ball, die Bälle. Підтягнемо. Oft mit Umlaut, частенько з умляутом. Руки, руки наші з'явилися. С, Е. Середній рід на закінчення nis. Das Geheimnis – таємниця, die Geheimnisse – таємниці. І ось die Hand – кисть, Die Hände. Дуже важливо, мої хороші, ці артиклі завчати. Моя дитина, я її не буду казати, де, дуже знаменитий інститут в Україні німецький. Хто знає, той знає. Вчителька в них читає артиклі як хоче. Я в ситуації казуса, і я, напевне, не буду купувати наступний курс. Знаєте, хотіла, щоб в групу моя дитина походила, вони там побісилися німецькою, таке. Ну, не знаю, чи готова я потім ламати, коли вона буде змінювати ці артиклі. А ці ж генетиви, дативи, потім ламати їй хребет і казати, що ага, а це неправильно, ну, таке. Далі йдемо. Коли у нас множина закінчується на «р»? Коли? Поїхали. Односкладові іменники середнього роду. Das Kind, die Kinder. Середній рід з умляутом у множині. Das Buch, die Bücher. Угу. І деякі іменники чоловічого роду з умляутом у множині. Der Mann, die Männer. Підтягнемо. Коли множина закінчується на «н», коли багато іменників жіночого роду, die Lampe, die Lampen. Bei Worte enden auf Vokal, якщо слово закінчується на голосну на «е» чи на «л», die Regel, правило, die Regeln, правило. Maskulina auf «е», чоловічий рід на «е», der Kollege, die Kollegin, підтягнемо. Коли множина закінчується на «н», bei Worte enden auf Konsonant. Коли слово закінчується на приголосну, ung, au чи heit, keit. Ось. Konsonant, die Uhr, die Uhren. Ось ung, die üben, die Übungen. Nen. Угу. Жіночий рід на ін. Подружка, die Freundin, die Freundinnen. Так, мої хороші, die Flasche, ось у нас пляшка, і хтось в ситуації, ну, таке. Правда життя чи що? Die Flaschen, пляшки, жіночий рід, закінчення «е». Є таке. Все, мої хороші, йдемо далі. Наступне. Endungslos. Угу. Якщо немає закінчень, пишуть нам. Чому немає в плані, не додається нічого, бачите? Був das Mädchen. Це закінчення hen і lein дає таку ситуацію. Das Mädchen, die Mädchen. Das, бачите, немає нічого. В основному якщо слово закінчується на L, де воно тут немає нічого, Mantel є N, де, Leben і Er, Koffer і Vater. Що відбувається? Частенько ще умляут додається. Значить так, das Leben, die Leben. Життя, багато життів.
Der Koffer – валіза, die Koffer, der Vater, die Väter, der Mantel – пальто, die Mäntel. Закінчення «с». Bei vielen Fremdwörtern und Substantiven auf із багатьма словами іноземного походження та іменниками на А і О. Das Hotel, die Hotels. Das Foto, die Fotos. Das Baby, die Babys. Малюська, дивіться, які гарні. Achtung, а ну що це за Achtung під цими дітками? Форми множини іншомовних слів з латини чи грецької мови часто утворюються по-різному. Das Museum – музей, die Museen – музеї. Das Praktikum – практика стажування, die Praktika. Die Firma, die Firmen, das Lexikon, die Lexika. Я ось це, ну знаєте, це така розвлікушечка маленька. У мене сьогодні група буде, сьогодні понеділок, я 27 січня. Я виставлю цей урок вам. Я покажу, у мене буде група манюських німців. А манюські – це, ну, сьомий клас, не шостий, сьомий, восьмий. Я? Восьмий не дуже манюські, ну нехай. Я покажу, як я їх навчаю. Не знаю, чи буде це там тема, але я їм даю ось ці латинські і грецькі слова, їх походження. Прямо ось як в універі я даю. Тобто вони вивчають повністю весь список і як вони формуються. Мозок молодий, пластичний, вони захоплюють це все і впізнають його і в тексті, і в розмові. І кульна річ. Так, мої хороші. Де тут закінчується цей Plural, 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 бо я вже хочу. А, казус. Давайте ще дві сторінки візьмемо. Да? Ось абстракти я буду сьогодні розповідати в Shorts. Поїхали. Деякі слова існують лише в однині, тому що їх неможливо порахувати. Значить так, абстракта, die Geduld, терпіння, die. Матеріали тканини, der Stahl, бачите, сталь – це він. Mengen, кількість, розміри, 50 кілометрів затору. Дивіться, який огроменний. Так, Kollektiva у нас є, збірні іменники, такі як Dinge, речі, люди, тварини і рослини. Das Gepäck, багаж підтягнув, das Publikum, аудиторія і das Obst, фрукти. Угу. Інфінітиви das Reisen, в плані інфінітиви Reisen, мандрувати, і пішов від нього іменник, від дієслівний, das Reisen, подорожі, Wetter, погода, die Hitze, спека. Я? Так, тут ми все взяли, все, молодчинки. І остання на сьогодні, мої хороші, сторіночка, але не остання назавжди. Це й деякі слова існують лише у множині. Це географічні назви, die Alpen, Zeitabschnitte, періоди часу, die Ferien, канікули, наприклад, я, і Personengruppen, групи людей, наприклад, як die Eltern і die Leute, батьки і люди. Так, мої хороші.
Kollektiva aus dem Handel. Збірні іменники. А ну, які, що за збірні іменники? Die Lebensmittel, продукти харчування, die Spirituosen, якісь запахи, духи, парфумерія, щось таке. Außerdem, крім того, die Finanzen, die Papiere, die Personalien, die Textilien. Фінанси, документи, особисті дані і текстиль. Ось така ситуація. Цікаво. Aus dem Handel може перекладатися як з торгівлі. Ну, таке, знаєте, контексту немає. Завтра буде у нас казус. Я зроблю такий вам місточок між B1 і B2, щоб я вас не кидала одразу в той B2, бо він досить таки веселий. Ви повинні розуміти, що чим вищий рівень німецької, тим він веселіший і відповідальніший. Я не можу там вам сказати der Lebensmittel, розумієте? Там має бути чітко вибудовано вже, що ти знаєш артиклі. Це ситуація, коли я чую, що люди, філологи, чи що воно таке, не знають артиклі. Ну, і це ситуація, я хочу вам сказати. Треба вчити артиклі, мої золоті. Добре, мої хороші, запишу зараз англійською. Приходьте на інтеграційні курси, класна річ. Серйозно. До зустрічі, мої золоті. Пока. До завтра.